Поговоримо сьогодні про жінку, яка в Біблії хворіла 12 років на кровотечу і доторкнулася до Ісуса разом із пастором Олександром Коломійцем. Доброго ранку, Олександре.
Доброго ранку.
Вітаємо. Говоримо сьогодні на дуже таку зворушливу, сильну біблійну історію про жінку з Луки 8 розділу. Скажіть, будь ласка, чому цей вчинок був для жінки, яка хворіла на кровотечу, тим самим соціальним ризиком?
Ми знаємо, що згідно закону Мойсея, ця жінка вона перебувала в стані ритуальної нечистоти. І ми повинні розуміти, що це не питання того, що вона була грішницею, а це питання того, що вона перебувала в цьому стані і вона була нечистою. І тому вона не мала права торкатися людей. Навіть просто сидіти поруч – це вже було небезпечно. І тому в той момент, коли вона перебувала серед цього величезного натовпу людей, поряд з таким равином, як Ісус Христос, якого всі поважали, перебувати там для неї було дійсно ризиком, тому що її могли публічно засудити, принизити або навіть покарати. Тому в даному випадку для неї це був ризик. Але ми повинні розуміти, що те, що вона зробила, це не було проявом зухвалості, її віра не була зухвалою, вона проявила дійсно щиру віру, і те, що вона робила, вона не робила на показ, не шукала з публіки або з людей, які будуть дивитися на неї. Її віра була відчайдушною, тому що вона розуміла, що, мабуть, це останній шанс, на який вона може покластися. Якщо вона не зробить цього зараз, то такої можливості в неї просто вже не буде. Дійсно, вона боялася підійти до Ісуса відкрито, але її віра, вона боролася зі страхом, особливо страхом наслідків, які її можуть чекати, але ця віра перемогла.
Угу. Історія дійсно надихаюча, але хочеться найперше, щоб осягнути всю ту глибину її вчинку, того, що вона торкнулася Ісуса, зрозуміти, що ця хвороба у неї відібрала. От чого була позбавлена ця жінка через те, що хворіла на такий тип хвороби?
Найперше, на чого вона була позбавлена, це соціального спілкування, тому що з жінкою в такому стані ніхто не хотів спілкуватися, тому що вона була нечистою, і тому навіть просто обійняти вона не мала можливості відчути на собі обійми іншої людини, якраз в контексті нашого спілкування. Тому дійсно вона була цього позбавлена, вона була позбавлена уваги від інших людей, і я думаю, що це також дуже було болюче для неї. І ми бачимо, що вона страждала довгий час, і тому ось ця самотність – це, мабуть, найгірше, що могла вона відчувати в своєму житті.
Угу.
А скажіть, у чому різниця між ось цим натовпом, який штовхав Ісуса з різних боків, і ось дотиком саме цієї жінки? В чому була ось та сила, з якою вона доторкнулася?
Дійсно, ми бачимо, що в цій історії був натовп людей, і багато людей доторкалися Ісуса Христа. І ось навіть Ісус Христос говорить, коли ця жінка доторкнулася, хто доторкнувся до мене? Бо я відчув, що сила вийшла із мене. І дійсно учні, вони побачили, що як Ісус Христос може ставити такі запитання, адже там було багато людей, і тому кожен міг до нього доторкнутися. Але ми бачимо, що натовп торкався Ісуса тілом, але він не торкався Ісуса серцем, так як це зробила ця жінка, адже вона торкнулася його вірою. Ми можемо побачити, що цей натовп, вони, мабуть, просто очікували якихось видовищ, якихось чудес від Ісуса Христа. Для них він був просто чудотворцем. Вони, мабуть, чекали на якусь сенсацію, яка буде в майбутньому. Але ось ця жінка, вона чекала єдиного – це зцілення від Господа. Тому дійсно вони чули його голос, вони були поряд із ним, але вони навіть коли торкалися, нічого в їхньому житті не змінювалося. І дійсно для цієї жінки Ісус Христос був останньою надією, тому, як ми бачимо і читаємо в Євангеліях, її дотик, він не був випадковим, це була свідома дія, адже вона говорить, що якщо тільки доторкнуся, то буду здоровою. І ми повинні розуміти, да, що ось для натовпу можна бути в церкві, можна знати правильно доктрини, можна бути поруч з Ісусом Христом в формальному сенсі, але в той же час не мати живих справжніх відносин з Господом. Тому ми повинні, читаючи цю історію, поставити собі запитання, а де я поряд з Ісусом Христом? Чи я є частиною натовпу, чи я маю ось цю живу віру, яку мала ця жінка, чи я торкаюся його вірою?
Угу. От я недавно почула таку гарну думку про те, що легко бути поруч з Ісусом, важко іноді бути з Ісусом, повністю разом із Ним. І на цьому прикладі, на прикладі цієї жінки, на прикладі цього натовпу, у мене ще більше питань, а чи іноді я своїми вчинками не відганяю і не цураюся тих, хто навпаки хоче доторкнутися до Ісуса, хто прагне оцього зв'язку разом із Ним, хто хоче бути до Нього ближчим, ніж я, можливо, даю йому це зробити. Доволі недавно я тільки дізналася таку цікаву річ, що цей дотик, хотіла поділитися з вами, він ще означав не лише прийняття її свободи, не лише прийняття її зцілення, але й так само перекладання на Ісуса всіх своїх недуг. Тобто, по суті, цим єдиним дотиком у неї був такий бартер. Я приймаю від тебе зцілення, я приймаю від тебе очищення, я приймаю від тебе ту святість, яку ти для мене задумав, але разом з тим Ісус приймає її недугу, да? Бо сказано, що Він ніс всі наші тягарі, коли Він йшов до Христа. І це як така відсилка до Старого Завіту, де перекладалися всі недуги на козла відпущення, який мав понести гріхи Ізраїлю. Коли я про це подумала, я була просто дуже розчулена тим, що Ісус в цей момент відчуває силу не лише яка від нього іде, але й приймає той тягар, який тепер йому належить.
Угу. Цікава думка. <clears throat> Насправді, от мені ще цікаво те, чи реакція Ісуса. От він ж міг просто залишити цю жінку непоміченою, і вона би отримала своє зцілення, ось як Майя каже, отримала би це по бартеру, завдяки своїй вірі, завдяки тому, що вона справді вважала Ісуса Сином Божим, і піти. Але він все ж таки зупинився, він звернув увагу всього народу, всього натовпу саме на цю історію, саме на цю жінку, і якби виявив перед усіма те, що вона зробила. От чому Ісус саме вчинив ось так?
Ну, я думаю, що найперше це те, що він бажав, щоб ця жінка, вона оцінила те, що він для неї зробив. Тому що дійсно це було даром Божої благодаті. І ми з вами бачимо, що він намагається не просто вирішити проблему, адже він міг її просто зцілити і залишити непоміченою, вона б собі пішла спокійно, мала здоров'я і все було б добре. Але ми бачимо, що Господь робить, по-перше, це заради її гідності, тому що ми з вами знаємо, що її соціальний стан, він був досить складним, тому Господь бажає її реабілітувати. Раніше вона була невидимою, нечистою жінкою, з якою ніхто не хотів спілкуватися, але тепер ми бачимо, що Ісус Христос, Він повертає її до життя. І Він говорить їй «дочко», тобто ми бачимо, що вона вже не таємна, не прихована, вона вже дочка Божа. Також він хотів, щоб зцілення стало повним, тому що можна було просто піти, але люди, вони б і далі боялися цю жінку, вони мали якісь сумніви стосовно її здоров'я. Вони продовжували її підозрювати, уникати, але Господь, Він бажає, щоб публічно вона була відновлена у суспільстві. Господь бажає зцілити людину повністю, дух, душа і тіло. Ну і також він бажав, щоб натовп побачив те, що він для неї зробив. Він показав людям, що Господь, він не боїться нечистих, він готовий йти до обездолених, до тих, кого вже навіть суспільство списало. Господь служить таким людям. Це і для нас гарний урок, щоб ми не ставили хрест на людях, яких сьогодні суспільство не приймає. Ну і ось ще хотів би процитувати Елен Вайт, яка пише в своїй книзі «Христос. Надія світу», що Бог бажає, щоб ми славили Його на підставі наших особистих досвідів. Це також дуже важлива річ, чому Ісус Христос, Він не залишає її віру непоміченою. Коли Господь щось для нас робить, ми повинні свідчити про це іншим людям. Як говорить пророк Ісая, ви є моїми свідками. Тому це найкращий спосіб для проповіді Євангелія, коли ми свідчимо на особистому досвіді.
Угу. Дійсно, історія цієї жінки, вона вражає її сміливістю, як мені здається, тому що це був відчайдушний такий вчинок після таких довгих років страждань і відірваності від суспільства, вона врешті-решт робить оцей фінальний дотик, який робить її вільною. Що сьогодні означає для нас усіх, для християн, доторкнутися до Ісуса? Як сьогодні відчувається цей дотик?
Ну, я думаю, що хоча ми не маємо можливості фізично до нього доторкнутися, але спосіб залишається той самий. Ми сьогодні можемо відчути цей дотик через Слово Боже, коли ми кожного дня занурюємося в читання Слова Божого. І ми повинні розуміти, що це не просто читання тексту, це перш за все спілкування з Господом. І Господь сьогодні бажає щось нам сказати через своє Слово, можливо, навіть в чомусь нас викрити, можливо, підбадьорити або навіть ісцілити. По-друге, ми розуміємо, що ми торкаємося Ісуса через щиру молитву. Не формальну, не завчену, а щиру молитву нашому Господу. Навіть коротка молитва зі сльозами, вона не залишиться непоміченою. Також ми доторкаємось до нашого Господа через те, що ми проповідуємо іншим людям, служимо іншим людям. Пам'ятаєте, Ісус Христос в 25 розділі Євангелія від Матфія сказав, що якщо ви зробите це комусь із братів менших, да, то ви робите це мені. Тому, коли ми служимо обездоленим людям, то ми доторкаємося Ісуса Христа. Ну і ще один важливий спосіб – це вечеря Господня, яку також Господь нам залишив як приклад, коли ми можемо доторкнутися Ісуса Христа, коли ми можемо виявити свою віру в Нього і стати частиною заповіту з Господом.
Дякуємо. А скажіть, будь ласка, чи може сьогодні наша віра так само активувати Божу силу, так само, як це було в історії з цією жінкою?
Я би сказав, що віра, вона не керує Богом, вона навпаки відкриває нас для Його дії. Адже коли Ісус Христос звертається до жінки, Він говорить їй цікаві слова: «Віра твоя спасла тебе». Він не говорить про те, що це була випадковість, і коли вона доторкнулася, то моя сила випадково тебе зцілила. І він не сказав, що ти змусила мене тебе зцілити. Він говорить про те, що сила Божа, вона була завжди. Але ось саме віра цієї жінки, вона відкрила доступ до Божої дії. Віра – це рука, якою ми тримаємось за Божу силу. Сама рука, вона не створює силу, вона тримається або хапається за те, що вже є. Тому ми повинні розуміти, що дійсно віра – це є дуже важливо в нашому житті. Ось це те, що дійсно може активувати Божу силу і Божу дію в нашому житті. І ми повинні знати, що Бог, Він завжди має цю силу. Однак ми повинні відкрити своє серце для цієї сили.
Так, я думаю, ця жінка, вона величезний приклад у багатьох питаннях, у питанні відірваності від суспільства, але разом з тим хочеться торкнутися питання її витривалості, тому що 12 років цих страждань, 12 років усвідомлення того, що ти нікому не потрібна такою, якою ти зараз є, це дуже складно, це морально важко, емоційно, фізично, дійсно немає до кого навіть доторкнутися. От як бути людям, які, можливо, вже довгими роками не можуть вирішити якісь свої запитання, чи то фізичного характеру, чи, можливо, емоційного, духовного. Що робити їм, як їм бути, які істини їм взяти собі сьогодні, щоб пам'ятати, що Бог про них турбується?
Так, дійсно, жінка могла розчаруватися в тому стані, в який вона перебувала. Ми з вами знаємо, що вона перепробувала різні способи вилікуватися, але, на жаль, нічого не виходило. Але найголовніша деталь – це, що навіть після багатьох років страждань вона не переставала шукати Господа. Хоча вона могла ожорсточити своє серце, розчаруватися, могла сказати, що Бог мовчить, навіть, можливо, йому навіть байдуже, але ми бачимо, що цього не сталося. І ось це був той момент, коли її віра могла або зламатися, або відродитися. І ми бачимо, що ось це прагнення до Бога, воно перевершило її розчарування. І тут ми повинні розуміти, що Бог не завжди зцілює, коли людина приходить до нього. І Біблія не обіцяє нам обов'язково зцілення. Але от єдине, що Біблія обіцяє, це те, що навіть у випробуваннях Бог завжди буде поруч із нами. Навіть сам Ісус Христос сказав, що Господь не пошле випробувань занадто, щоб ми їх не витримали. Бог завжди присутній в нашому житті. Бог може відповісти не так, як ми очікуємо, але Господь відповідає завжди з любов'ю. Тому надія – це не відсутність болю. Однак надія – це присутність довіри навіть серед болю.
Дякуємо.
Сильні слова, дійсно.
Дякуємо. І наостанок хочеться почути від вас ось таку пораду для людини, яка, можливо, зараз почувається самотньою у своїй біді, почувається одинокою, вона ніби залишилась сам на сам зі своєю проблемою, можливо, хтось бореться з хворобою, можливо, хтось з залежністю, можливо, хтось ще з чимось у своєму житті. Як пережити ось цей рятівний дотик Бога? Як не втратити віру? Як все ж таки не боятися прийти до Бога зі своїм багажем?
Найперше, я би сказав, що самоізоляція – це найгірше, що може бути, коли людина ізолює себе від суспільства, не спілкується ні з ким. Це, мабуть, призводить до ще більших страждань і болю. Потрібно звертатися до Господа і говорити йому про свою проблему чесно, так як є. Ми знаємо, що для Господа Він нас розуміє, адже Ісус Христос, Він також страждав, тому для Нього наші проблеми, вони не є чужими, і Він нас прекрасно розуміє. Він не лякається нашого болю і не ображається на наші сльози, тому щиро звертатися до Господа. Наступне – це ми повинні робити невеличкі кроки віри щодня, молитися, читати Слово Боже, спілкуватися з іншими людьми. І ось дуже важлива річ – це перебувати в спільноті віруючих, навіть коли дуже важко. Те, про що я сказав, що погано, коли людина ізолює себе від суспільства. І коли у Господа є церква, то це є для нас величезна перевага. Коли ми відчуваємо якісь проблеми, болі, переживання, ми повинні йти в спільноту віруючих. І тому що Господь, Він використовує інших людей для того, щоб послужити нам, коли у нас якісь проблеми. Я думаю, що не варто забороняти або не давати людям такої можливості послужити нам, тому що через цих людей для нас може послужити Господь.
Дякуємо сьогодні, Олександре, що ми мали змогу відкрити таку дивовижну історію, насправді, за те, що ви поділилися своїм розумінням її, так, цим баченням, новими інсайтами. Я переконана, що прозвучало багато цікавих речей. І дякуємо за те, що дійсно Господь, Він вже подолав всю ту бар'єрність, яку ми мали на дорозі до неба. І Він став настільки близьким, що всі наші недуги, насправді, не є для нас якимось стопом, аби не мати до нього доступу. Тому дякуємо йому за це, і хай Господь благословляє вас у вашій праці.
Дякуємо навзаєм, слава Богу.
Нагадуємо, друзі, сьогодні ми спілкувалися на тему біблійної історії жінки, яка 12 років була хворою на кровотечу, яка своїм дотиком до Ісуса через віру в Нього, в те, що Він Месія, в те, що Він здатен зцілити будь-які недуги, отримала зцілення. Хай кожен, хто цього потребує сьогодні, дійсно знайде це у Христі Ісусі.